Не має бути страху. Який би чорт перед тобою не стояв, ти не маєш його боятися. І він сказав, що твої справи мають бути в такому стані, що ти можеш вмерти в будь-яку мить. Людина має свідомо не робити то. Знання, які несуть свободу, не обмежують цю свободу, не кажуть, що ти раб. Постійно живемо під пресом. Нас гвалтує держава, нас гвалтують сусіди, нас гвалтують родичі. Ми самі себе гвалтуємо якимись незрозумілими постулатами. Можна ні у що не вірити. І бути щасливою людиною, і бути людиною високодуховною, адекватною людиною, яка вигорожує насильників в Бучі, навіть якщо вона в мантії і в шапочці, я не назову. У нього ж був найбільший на десятинці алтар в Європі. Кому? Ведичним богам. З нього почалося вирізання на наших територіях людей знань. А останнє – це розкулачування. Ті люди, які хліб могли виростити, то їх вже добивав Сталін. І тепер добивають українство, бо це серце планети на сьогодні. З вами майстер Овен Стефан. Вітаю вас, шановна Оксана, вітаю ваших глядачів. Завжди радий з вами спілкуванню.
Сьогодні улюблена частина наших глядачів, оскільки ефір присвячений саме їхнім запитанням. І я відразу почну із цитування. Читаючи коментарі, бачу, багато людей прийшли з новими знаннями, але бояться про них говорити. Ви ще не дуже тіштеся, Ісус також прийшов з новими знаннями, і його стратили. Тут на землі дуже багато є священників, релігійних фанатиків, які не захочуть піти на другий план, так що ще буде дуже сильна битва старих релігій, догм з людськими новими вірами. Так, нове вже настає, але треба скоріше гуртуватися, щоб було більше прихильників нового вчення, бо поодиноким їм буде дуже тяжко. Як тільки сьогоднішнє вірування зрозуміють, що приходить щось нове, буде біда. Війна в Україні – це ширма, яка ховає народження нової віри.
Ну, я прокоментую, да, з вашого дозволу. Ну, я взагалі до слова «віра» ставлюся тільки в контексті «моя віра в щось». А віра в контексті тому, що ця людина говорить, це релігія. І сенс міняти 100 старих релігій на одну нову я не бачу. Я бачу зміну, сенс в зміні сенсу життя або способу життя. Ми можемо повернутися до життя логічного, природнього, до життя, яке гармонічне з Всесвітом, з його законами, не писаними людьми. Навіть прекрасна книжка Біблія, Коран і інші, але вони писані і переписані людьми. А от коли люди почнуть вести природний спосіб життя, ви подивіться, ви покажіть мені хоч одну пташку, яка бруд несе в своє гніздо. Ми бачимо пташок, які склом прикрашають вхід до своєї норки, до свого гніздечка. Вони прикрашають своє гніздечко, норку або оберігають, маскують. Але ми не бачимо тварин, які гадять в себе вдома. А от є така тварина, називається людина. І от коли люди почнуть повернутися до самого витоку, першого джерела, до волі Бога, не ту, яку написав хтось з людей, з нас, для того, щоб маніпулювати собі подібними. Адже всі релігії створені саме для маніпуляції масами. Ну, а потім тепер це стало і в бізнес, перейшло в гарний. Раніше там цих ієрархів просто надарювали князі, а тепер просто люди несуть по копійчині туди. Але не про те справа. Так от не треба міняти 1000 старих релігій на одну нову. Це знов спосіб маніпуляції? Ні. Знання, ось що може бути. Це дасть і силу, і свободу. Що потрібно на сьогодні людству? Знання, які несуть свободу і дарують цю свободу, не обмежують цю свободу, не кажуть, що ти раб, ти маєш робити то. Людина має свідомо не робити то. І коли вона не робить ото, то, то і то, свідомо, бо це їй не... Знаєте, як я вже казав, що в мене був такий один апологет цього веганства, який так їв шашлик, що його за вуха не можна було відтягнути. Бо його дружина придумала, що він не мусить їсти м'ясо. Я не їв м'ясо, коли я його не міг їсти. Воно мені просто, ну, до блювотного, вибачте, рефлексу. От тоді це нормально. Я не роблю ніколи нічого, коли я не можу не робити то. Я став публічною особою, коли далі я не міг стримувати це. Я знав, що це часть моєї роботи в майбутньому. І я пішов в ту публічність, бо я розумів, далі буду вже ухилятися від цього, буду отримувати по голові. Тобто я роблю тільки те, що я не можу не робити. От коли людство почне так жити, буде робити тільки те, що не може не робити. Ми не можемо не дихати, ми не можемо не пити, не їсти, не спати довго. Хоча і то ми можемо, але це ж примус, це вже йде насилля. Коли ми почнемо жити без насилля, коли ми почнемо жити в любові, в самоповазі, працювати з собою, а не змінювати все своє оточення. У нас людина вирішує, що хоче внучок. Внучок буде скрипалем, внучок буде балеруном, внучок буде математиком, шахматистом, ще Бог зна ким. А внучка запитали, ким він хоче бути.
От, і ми постійно живемо під пресом гвалтування. Нас гвалтує держава, нас гвалтують сусіди, нас гвалтують родичі. Ми самі себе гвалтуємо якимись незрозумілими постулатами. А коли є природні закони, і ми їх просто відчуваємо, живемо по ним, нічого більше не потрібно. Ніяка не релігія. Не потрібно ніякого храму для того, щоб спілкуватися з вищими силами, з Богом, чи як ви його назовете, там це мені дуже подобається назва Бога, великий макаронний монстр. Чудово, люди ходять в друшлаках на голові. Прекрасно. Їдять макарони і моляться їм. Чудово. Але це профанація, зрозуміло, що це знущання над всіма релігіями в світі. Можна ні у що не вірити. І бути щасливою людиною, і бути людиною високодуховною. Людина прокинулася, подякувала сама собі, сонечку, пташкам, що заспівали їй. Неважливо, яка погода, чи дощ, чи сніг, чи що. Подякував, що ти прокинувся. Подякував, що ти цю ніч спав, не спав, снилося, не снилося. Неважливо, ти подякував майбутньому дню, а потім наприкінці дня тому дню, що пройшов в тебе. Неважливо, як ти його прожив. Ти отримав біль, але ти жив. Ти отримував свій досвід того життя. Наступний день, можливо, буде щасливішим, а можливо, навпаки. І я не думаю, що прямо людство дуже жагу нестримну і очікує нову релігію. Дайте нового чорта на голову, дайте нові іконостаси, нове все. Нічого того не потрібно. Ніяких релігій не потрібно людству. Я не збираюся воювати з жодною релігією і з усіма з ними скупом. Вони самі себе скоро живуть. Цей Ватикан, дивлячись на недолугість в позиції по війні, наприклад, в Україні. То, що він цілує ноги різним людям, ну прекрасно. Може, він маньяк і любить цілувати ноги. Просто. Може, воно просто бо хвора людина, це що й в рясі. Ми ж не знаємо цього, його ніхто не перевіряв на адекватність. Але адекватною людиною, яка вигорожує насильників в Бучі, навіть якщо вона в мантії і в шапочці, я не назову. Як і керівників деяких держав, які розповідають щось такі дивні речі, з ким ми маємо за що перемовлятись. Тому і про релігію скажу, нам немає потреби в жодній релігії. В жодній – це в жодній. Людство вже пережило то. Але це має бути свідомий вибір кожної людини. Бо багато людей тепер, коли ми почали від'єднувати від егрегорів, з радістю побігли від'єднуватись від егрегорів, розуміючи, що від всіх, що від всіх. Але був у мене, пробачте мені, єврейський мальчик, який від християнського православного егрегора ніяк від всіх від'єднався. А від того 4 рази від'єднувався, я з ним 10 років <laughs> пройшло, недавно його чув. Він все, він православний.
До мозгу костей. Православ'я його цепануло, я не знаю за яке місце, але він пішов по монастирях, по всіх цих. Ну, йому так подобається, ну прекрасно. Замечательно, але давайте приберемо всі релігії від держави. Для початку. Де держава, де релігія. Але ж, подивіться, цей Володимир, який типа святий, він що був? У нього ж був найбільший на десятинці алтар в Європі. Кому? Ведичним богам. Воно поїхало куди? В Візантію привезло що? Християнство, як спосіб найліпшого маніпуляції. У нього був тут гарем, наложниці, а він привозить християнство і християнську княжну. З якою метою? Бо побачив, що через християнство ліпше маніпулювати своїм князівством. Єдина причина. Все, святий. А Дніпро в крові від тої святості і хрещення тих людей, які жили собі. З нього почалося вирізання на наших територіях людей знань, жреців спочатку і далі. А останнє це розкулачування. Ті люди, які хліб могли виростити, то їх вже добивав Сталін. І тепер добивають українство. Бо це серце планети на сьогодні. То що ми знищуємо планету? А яка різниця мені? Ми будемо знищувати сатанізмом під назвою православ'я на території Російської Федерації? Чи чимось іншим? Яка різниця, на який прапор ми почепимо, на яку релігію? Давайте займемось серцями, давайте займемось дітьми. Це наше майбутнє, діти. Що ми в них закладаємо?
З огляду на ваше прожите життя і на ті знання, які ви отримали різними шляхами, які найважливіші пункти, можливо, щось там допоможе нашим глядачам зараз зрозуміти, розширити свідомість.
Ну, я ще досить молода людина, і ще я собі збираюся прожити 10 разів по стільки, скільки я прожив у цьому фізичному тілі. От. Але я думаю, що саме головне, що я прожив, що я здобув, це не бреши собі, не бреши людям. Поважай себе, поважай людей. Люби себе, люби той світ, в якому ти живеш, люби людей. І ніколи не думай, що ти зміниш світ якимось чином іншим, крім тим, що ти тільки зможеш змінити себе. Ти навряд чи зміниш людей, але ти можеш змінити своє сприяття людей. Да, дійсно, ти можеш змінити своє життя, ти можеш спасти себе.
Да, ти можеш скористатися чиєюсь допомогою, але спасати будеш ти сам. Саме тому зараз мої учні більше мають самостійної роботи. Бо я, недолугий, на початках проносив на своїх плечах їх до небес. Але звідти було дуже гарно падати. Що вони і робили. Тому тепер вони пахають самі, я їм даю принципи, і вони самостійно їх опрацьовують. Тому кожен з нас не саме головне, по-перше, це напевно, що має бути крилатою фразою. Не має бути страху. Який би чорт перед тобою не стояв, ти не маєш його боятися. Яка би завдання перед тобою не стояло, ти можеш його виконати. І це головне, що ми маємо пам'ятати. Тому, ну, я не знаю, це просто життя, треба просто жити, проживати кожен день, насолоджуючись тим ресурсом, який у нас є. Інколи та біль, яка є сьогодні, завтра ти будеш зрозуміти, яку користь вона тебе принесла. Я щасливий тими часами, які мене били. Мені тоді було дуже боляче, сумно і істерично боляче. Але тим не менше я знаю, що саме ті часи зробили з мене того, хто я є. У мене ніколи не було цілей стати кимось, стати чимось. Я просто змушений був виконувати ту роботу, яка переді мною стояла все життя. Стоїть таке завдання, а по великому рахунку, останні роки я просто спасав своє життя. Мені хотілося от стільки щастя, от стільки радості, от стільки любові. А для того, щоб бути щасливим, треба було бути принаймні здоровим, мати здорові фінанси, здорові стосунки. І я зосередився саме на тому. А вже все інше, люди про мене більше говорили збоку, бачачи мене, мій потенціал, те, куди я йду, хто я є. І багато і учнів Сатьї Саї Баби, в тому числі, і багато ще кого мені говорили збоку, а мені було не до того. Я був зосереджений на собі, на своєму житті і на спасіння утопаючих, справа рук самих утопаючих. Це теж правда, істина. Тому спасайте себе. Да, вам треба допомога, знайдіть собі своїм серцем того, хто вам допоможе. Можливо, ніхто, крім вас самого.
А розкажіть якусь історію таку най-най-най. Хто бив, чому бив і що з того вийшло?
Та сам я недолугий себе бив. Мої рішення мене били. Тому, ну, я не знаю. Найближчі люди являються для нас найближчими вчителями. Тому я не знаю, нема в мене в серці ні до кого не образ, не претензій. І до мене, до себе немає ні образ, ні претензій. Я сам обрав собі той шлях. Я ним йшов. Я сам приймав рішення, я за них поніс відповідальність. Я сам приймав потім інше рішення і знову несу відповідальність. І головне, що колись я почув слова Кастанеди про смерть, яка стоїть ззаді тебе. Яка може, мені було 21, напевно, рік.
І він сказав, що твої справи мають бути в такому стані, що ти можеш вмерти в будь-яку мить. І мені це запало. І я вирішив привести свої справи до такого ладу, щоб я міг вмерти в любу мить. Я вже багато років готовий до цього процесу. Багато хто хоче, щоб я це зробив. Ну, по-перше, не дождетесь. От, я ще покопчу трошки, але з іншого боку, дуже комфортно жити, коли ти розумієш, що матінка смерть, ось вона. І їй торкнутися до мого чола нічого не вартує. Але я завжди готовий до того. І в мене нема ні страху, ні співчуття до себе, ні якогось жалю до себе. Це просто прийде в свій час. Інколи були такі моменти, коли ти хочеш вже, але ти розумієш, що ти ще не зробив чогось, ти ще можеш принести користь людям, а можливо, пробачте за пафос, і людству. І тоді ти думаєш, та ладно вже, поживу ще. Бо мені дуже нав'язували ще одну реінкарнацію. Я з дитинства знаю, що це моя остання реінкарнація. Я більше людиною втілюватись не буду і не хочу. Мені дуже намагалися впарити, щоб після цієї я ще раз пішов. Я відмовився відверто. Але я не <laughs> відмовився нормально покайфанути ще в цьому житті. І побачити перемогу людства, перемогу над собою.
А може, ви даремно відмовилися? Раптом щось таке відбудеться з планетою, і тут справді буде такий рай, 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 про який ми всі мріємо, всі такі люди класні, добрі, люблять один одного, щасливі, кайфують, насолоджуються. А ви відмовились?
Оксана, я або побачу це ще при цьому житті, або цього не станеться ніколи.
А, точно, ви ж казали, що ви 300 років хочете жити. Точно, згадаю.
Не 300, не 300, а 500.
А, 500, 500, вибачте, на 200 зменшили.
Да, 500. Я збираюся це зробити в 10 разів більше, да. От, ну, в 10 це 550, десь так. Ну, одним словом, я збираюся побачити цю історію. Я не збираюсь людство штовхати по швидкому шляху, бо це ж шлях катастроф. Але я збираюся допомогти йому пройти цей шлях все-таки. І я сподіваюся, що людство здатно пройти цей шлях, а я побачу. А я побачу результати сумісного труда людства за багато поколінь, яке дійсно приведе до нового людства. Я сподіваюся, що я кайфану від цього, але мене вже чекають більш цікаві справи. Я знаю, хто я, де я знаходжуся і куди я йду, і що я буду робити потім. Тому мене вже готують для інших робіт, які вже не передбачають на мати тіло. Але це буде тоді, коли до цього прийде час, коли людство вже, я думаю, або втратить всі шанси, і не буде сенсу мені далі намагатися втілити те, що я зараз намагаюся втілити, або я втілю те, що Мені що я мушу втілити, побачу результат і собі піду далі. З великою радістю піду далі. От. Тому таке, я колись, знаєте, всі дуже люблять розглагольствувати про свою місію, про таке всяке. Я та людина, яка 15 років молив Бога, не давай мені розуміння моєї місії більше, чим отак, чи мені потрібно до завтра. Я не хочу нічого того знати. Не треба, будь ласка, мені відкривати очі аж так зашироко. Нехай вони будуть такими вузенькими, і я собі буду бачити чуть. Не треба мені такого бачення, нічого там цього я не хочу, бо це за великий відповідальність і все інше, і так далі, і тому подібне. І я завжди, і зараз би я з радістю багато чого б не знав.
Так, але ви розповідали в одному з моїх інтерв'ю, що після цього, такої вашої поведінки, у вас забрали 3 морквини. Здоров'я забрали, гроші забрали, що там, кохання забрали.
Стосунки забрали, так, де дійсно. Ну, це я коли пішов з шляху якраз, і пішов досить надовго, і не збирався повертатися на духовний шлях і виконувати свою місію. Дійсно, в мене поступово забрали все, забрали потроху, спочатку погіршувались стосунки, погіршувалось здоров'я, а потім різко зникло все. Ну, все це все. І ну, вибір був досить невеликий. Або лягай під забором і здохни. І то досить, до речі, непоганий варіант. От, або зміни свій світ, змінивши себе. Я все-таки вирішив, що я недостатньо був щасливий в цьому житті, і що я ще хочу кайфанути. От, побути щасливим, побути з здоровими стосунками, здоровим тілом і здоровими фінансами. Я на шляху до цього. От, тобто в мене набагато вся ситуація з морквинами поліпшилась. Тобто моя морква посіяна, вона росте. От, і, напевно, через 450 років я зберу урожай.
Дуже довго, дуже довго.
<laughs> Я нікуди не поспішаю, Оксаночка, я не спішу.
Так, нас зараз дивляться дуже багато людей, які також втратили багато морквин, і вони хочуть з чогось почати. Можливо, ви би дали пораду, з чого почати тим людям, щоб насіяти правильне насіння, зібрати швидше врожай, ніж як ви собі запланували, і вже зараз, найближчим часом, стати щасливою людиною, яка має все – і гроші, здоров'я, стосунки, сім'ю, і кайфує від цього життя.
Ну, по-перше, я нічого не планую. Я та людина, у якої немає планів, у якої немає мети, у якої немає цілі. Вже давно. Я від цього вже мені якось легше живеться. Це перше. Друге, я дійсно не обмежую Бога в його претензіях на мене. Я просто собі живу і виконую те, що по своєму розумінню, звісно, те, що від мене вимагають обставини. Ну, а я вже, по-моєму, у вас на каналі казав, з чого треба починати. Починати треба з правди. Сказати правду собі. Хто ти, де ти знаходишся, І головна правда в тому, що стан твого здоров'я, стан твого гаманця, стан твоїх стосунків – це суто твоя відповідальність. Більше нічия. Оцю правду треба сказати собі. І зрозуміти не тільки хто ти і де ти знаходишся, а чого ти хочеш. Бо часто ти починаєш працювати з людиною, а людина хоче саме то воно наче приходить за допомогою. Ну, був у мене такий алкаш. В боргах страшенних. Ну, витягли, дали йому майже всі повністю гроші, але трошки не додали, треба далі працювати. Він що робить? Йде в запой. Я йому пояснюю, друже, наступні гроші для того, щоб повністю твої борги зцілити, дадуть з більшою кров'ю. Дали з більшою кров'ю менші гроші. Знову не всі, знову запой. На п'ятому разі я вже не знаю, що з ним робити, я з ним попрощався. Сказав, пробач, я просто на п'ятому запої. Чотири рази я витягував для нього від всесвіту гроші, щоб він розрахувався з боргами. П'ятий раз я просто не знаю, що з тим робити. Бо людина 5 разів сказала Всесвіту, мені то не треба. Оця історія мені набагато цікавіша. Мені не треба, я хочу жити в боргах, я хочу побухувати і хорошо, і таке інше. Ну, світ його почув. Ну, принаймні, я його точно почув. А і собі подумав, якщо у Бога на нього інші плани, то він дасть йому іншого, хто йому допоможе, або він сам собі зможе допомогти. Бо можна людину скільки завгодно тягнути, навіть проти її волі. Але витягнути ми її не зможемо, бо вона була у мене дівчинка, вона дуже любила побухувати. Кожен день у неї стаканчик, типа там кава, а там віскарь. Ну, витягнув я з неї підселення авансом. Але вона так любила бухати, що вона повернула собі те підселення. Воно далеко від неї не відходило, очікувало коли. І все, і далі побухує кожен день. Все, людина привикла, і вона наче розумом вона хоче перестати пити, все таке інше. Але серце її, вона вже дуже любить такий стан життя. Їй під цим шафе світ і кажеться іншим, ці рожеві окуляри і таке інше. І це не тільки з алкоголіками відбувається, це з простими, з іншими людьми відбувається така сама. Людина хоче жити в боргах, але або хоче хворіти, щоб її жаліли і таке інше. От таких людей взагалі не можна, не самі вони себе не врятують, Не ми їх не врятуємо, ніхто не здатен таких людей врятувати.
Тобто я роблю висновок, що насправді щастя – це свобода. Ну, принаймні для мене це так, свобода. Свобода у всьому і скрізь. Але насправді люди не хочуть свободи, тому що це відповідальність за свої дії і вчинки.
І за своє життя.
І за своє життя, так. Якось навіть Зигмунд Фрейд сказав, що свобода – це здатність хотіти те, що ти хочеш насправді. І багато хто не хоче те, що він хоче насправді. Хоче щось інше.
Так? Звісно, що так. Але ми йдемо на поводу у своїх близьких, у обставин, у так званого життя, у своїх прихотів, у прихотів своїх близьких, знову діти, там дружина або чоловік змушують типа нас робити те, що ми не хочемо робити. І ми робимо то. Але ж насправді, що таке щастя? Звісно, це про свободу. Але це стан. Молитва – це стан. Медитація – це стан. Любов – це стан. Щастя, радість, вдячність – це все стан. І це все від Бога. От. А відповідальність дійсно дає свободу. Бо чому світ рабів не так легко йде? Бо багато кому не тільки работорговцями хочеться бути, а й рабами. Це безвідповідально. Рабів кормлять, рабів поять, рабам дають де жити, їх розвлікають, хліба і зрелищ дають їм завжди. І тому рабом бути достатньо зручно. І тому від рабства багато хто не відмовляється свідомо. От в чому справа. Бо там про відповідальність. Дійсно, ти маєш відповідати за себе, за своїх дітей, за свій будинок, за свою країну, за свою планету. Ну і за себе.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
Жіночка, вона ненавиділа покійницю. Та десь застрягла в тріщині, в склі. Я не хочу займатися екзорцизмом, а це завжди підселення. Бо інколи мені доводилось в дорозі приймати підселення в себе, а потім з ним в собі розбиратися. Коли починають писати «я хочу стати екзорцистом», я людей відмовляю від того. Це страшна робота, вона інколи дійсно страшна.
Займалася екзорцизмом. Це було реально страшно, реально. Мені вже давно так страшно не було, як тоді.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.